І поїхав собі. Я пересування зняв тільки, як ти розвертався, і все. Більше я не буду.
Ну,
Так сказати, ми не знімаємо, куди ми їх ставимо.
ну да, бо це закрита ін- це, це, це лічна інфа.
Якщо навіть ви зайдете сюди і побачите, де ми їх ставимо, пожалуйста, не знімати, не, не йти навіть туди і взагалі нічого не робити там.
Нічого. І не чіпати їх, бля.
Бо зачіпити буде е, як е, з пінгвіном.
Як з пінгвіном.
А воно вам не треба.
Вот именно. Ще, я ще раз прилечу, поможу, хорошо?
Він на десять хвилин забанений, вже на... мало, мало би розбанити, мені кажеться. Або ні. Не знаю, с- там в Ю-